Книга «Відомі історії нашої держави» про держави, які від середини десятого сторіччя нашої ери існували на землях сучасної України. Ця книга висвітлює події до двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У цій книзі ви знайдете викладені у хронологічному порядку події, наслідком яких стало формування спільноти, яка сьогодні має назву «Громадяни України». Автор цієї книги Данило Яневський пояснює основні історичні поняття у формуванні історії України. В різних виданнях і в різний час військовий люд середньовічної Східної Європи поіменовується як лицарський прошарок тогочасного суспільства. В першу чергу це відноситься до козацьких часів, коли захисники слов'янського населення називали січове лицарство. Ототожнювали поняття лицарство і товариство, військо і лицарство, козацтво і чернечо-лицарські ордени та інше. Сьогодні захисників України також називають лицарями. У книзі «Життя на нулі» Ганни Терянік та Юрія Величко розказано про життя сучасних лицарів, воїнів, про їхні відчуття, про те, як змінює війна. Ганна Терянік так пише про мистецький проект «Життя на нулі». Моя четверта книга побачила світ. Але цього разу саме в такому яскравому вигляді вона представлена завдяки Юрію Величко, який зробив неймовірні фотографії, перебуваючи на війні. Мені, як тоді, на самому початку, так і зараз, хочеться звернути увагу всього світу, кожної людини на події в Україні. Які люди, саме люди, боронять нашу землю. Які вони різні, які щирі, гідні, красиві. Як вони вміють жити.